В усі часи гроші мали величезне значення для суспільства. Саме вони часто рухали історію. Коли почали з'являтися перші банківські установи у Черкасах, важко уявити, але розрахунки велися без комп'ютерів та калькуляторів. У нас в області перші установи, які нагадували банки, були іноземними – німецькими, англійськими, російськими і навіть китайськими. В самій же установі основними знаряддями праці служили кістяні рахівниці і перо, тому робота залежала від арифметичних знань працівників. Процедура вкладів була приблизно такою. Після перевірки монет їх складали в ємності, мішки, кошелі і опечатували у присутності свідків. Свідки теж прикладали свої печатки, дерев'яні або кістяні. Першим у Черкасах було відкрито міський громадський банк у 1864 році, засновниками якого стали місцеві купці та підприємці. У 1914 році було завершено будівництво приміщення банку на розі вулиць Смілянської і Хрещатика. Нині тут редакція газети «Черкаський край», на яке було витрачено майже 19 тисяч карбованців. Це двоповерхова цегляна споруда, побудована за проектом архітектора Владислава Городецького. В декоративному рішенні споруди відчувається вплив архітектури модерну. Саме тут ми бачимо хвилясті лінії, стилізовані рослини, запозичені у самої природи. Фасад будівлі колишнього громадського банку прикрашають дві меморіальні дошки. Саме в цьому приміщенні, щоправда, у різний час працювали два знаменитих письменники та журналісти – Семен Скляренко та Василь Симоненко. У 1926 році Семен Скляренко, автор історичних романів, працював у газеті «Радянська думка». З липня 1957 року до березня 1960-го у редакції колишньої газети «Черкаська правда» працював поет-шістдесятник Василь Симоненко. Нині сходами старовинного будинку, так як і колись, ходять журналісти. Так само шукають цікаву інформацію про Черкаси, адже тут знаходяться редакції двох газет. Але одна кімната має особливе значення для міста – це колишній кабінет Василя Андрійовича Симоненка. Музейну кімнату було відкрито 8 січня 1998 року, до дня народження поета. Експозиція розмістилась саме в колишньому кабінеті Василя Симоненка і розповідає про життєвий шлях та творчість поета і журналіста. Тут, зокрема, представлені фотографії, документи, листи, які він одержував і писав дописувачам, працюючи у відділі листів.
Було відкрито оцей музей іменно в цій кімнаті, де ми зараз з вами знаходимося, літературно-меморіальний музей. Чому тут? Тому що тут, у цій кімнаті, в 1956 році, коли приїхав на першу свою практику, навчаючись в університеті Василь Симоненко, от у цьому кабінеті він почав перші свої журналістські кроки. Тут був відділ листів, його привів сюди редактор тодішньої «Черкаської правди» Євген Миколайович Гольцев, привів у цей кабінет, і він тут працював як журналіст, почав працювати.
У музеї є також особисті речі поета, рукописи його творів, записник із робочими нотатками, заява про вступ до спілки письменників України та фотографії, зроблені колегою-фотографом. В окремих вітринах виставлені твори Симоненка як мовою оригіналів, так і перекладі. Тут також зібрані спогади про поета, його друзів та однодумців. У музеї є речі Василя Симоненка, передані мамою – плащ, капелюх, ручка, книги. Тут же відтворено сам робочий кабінет, де представлені меморіальні предмети, якими користувався молодий журналіст, працюючи в редакції. Січень – місяць, коли ім'я Симоненка в усіх на вустах. Сьогодні, до слова, у програмі «Вінтаж» ми запросили людей, котрі знали Василя Андрійовича особисто.
Отаким пам'ятає і Борис Ілліч Василя Симоненка, і оцю спортивну бідну кофтинку, і оцей гострий. Ви дивіться, тут зразу видно, одна дівчина колись десь аж далеко-далеко, аж там на кордоні, Турка, Львівська область, там за Бориславом, коли я працював, колишня Дрогобицька область, як подивилася, каже, я б такого навіки полюбила. Дівчина з 10 класу. Гострий, красивий, проникливий погляд. Оце вже видно, що це поет.
Микола Данилович Сом – найближчий друг Василя Симоненка, який доглядав його маму, допоки вона пішла за вічну межу. От. Але я на курс пізніший від Миколи Сома і Василя Симоненка, хоча жили ми в одному гуртожитку і сповідувались в одній літстудії. Я ще, може, відкрию один секрет, що ми із Василем Симоненком готували передачі на університетське радіо, яке ледве хрипіло, щоб включали його на велику перерву. Там матеріали, може, десь треба пошукати. От, я не чув свого голосу, що там шептало, от, але Васі Симоненко я чув. Я пам'ятаю той тяжкий грудневий день, коли ми ховали Василя. І то неточна інформація, що ми тільки десь згодом узнали, що це за фігура в нашому духовному просторі. Ми вже тоді знали і відчували значення цієї постаті не лише в українській, а й у всій слов'янській літературі. Василь Симоненко ні на гран не зробив нічого для своєї слави. У нього були інші амбіції. Він підкреслював, що доля його вітчизни, яка незаслужено поки що не має того місця під вселенськими небесами, яке є, оце його була амбіція.
Черкаси пам'ятають Симоненка як добру та чуйну людину. Журналістка Ніна Черняк розповіла, що колись Василь Андрійович врятував їй життя. Так з'явився вірш «Ти знаєш, що ти людина».
Він отак мене як струсанув: ти що, здуріла? Ти людина, хіба можна? Ти знаєш, що ти людина. І це мука твоя, тільки твоя, і все, не можна, треба себе перемагати. А на другий день у «Черкаській правді» був надрукований вірш «Ти знаєш, що ти людина».
Якщо подивитися на такий звичайний білий аркуш паперу, можна на ньому зробити дуже багато всього. Наприклад, можна щось намалювати або скласти літачок і погратися з ним із дитиною. Але можна створити навіть справжнє чудо. І для цього треба просто ножниці, білий шматок паперу і фантазія. Про те, як зробити витинанку, нам сьогодні розкажуть Анжела та Женя і поділяться з нами своєю фантазією.
Ще в давні часи, коли люди оздоблювали свій одяг витинанками із шкіри або тканини. Вона була зовсім не такою, яку ми зараз бачимо. <clears throat> Паперу ще не було в ті часи, а святковий одяг люди оздоблювали. З появою паперу на нашій землі і розвинулася витинанка, яку от наслідки ми зараз бачимо.
Це можна порівняти, наприклад, з вирізанням той самої сніжинки. От людина, яка вміє...
Так, це вона і є. Так, це вона і є. Ми стикалися з самого дитинства, ми стикалися з витинанкою, вирізали сніжинки ще в дитячому садочку. Сніжинка – це і є розвиткова витинанка.
Зараз ми спробуємо створити найпростішу витинанку, добре вам відому сніжинку, але, можливо, ми її зробимо гарнішу, ніж завжди знаємо. Правильно? От ми склали вже попередньо в такий трикутничок. Для того, щоб зробити на ньому орнамент, я намалювала простим олівцем зигзаги. І зараз я його виріжу, і якщо розкласти, вийде такий кружечок із гарним візеруночком.
Ви те, що у вас на душі, викладайте на папір.
Угу.
Якщо вам хочеться таку хвилясту чи отаку лінію, як ви намалювали, вирізуйте таку. Тобто рецептів таких немає. Ви вирізаєте те, що зараз ви відчуваєте. Навіть у майстрів народного цього мистецтва витинанки, вони користуються такими штемпельками. Це такі форми, гострі форми можуть бути в формі листочка, в формі зірочки, в формі кружальця. І воно просто прикладається на папір і вистукується молоточком, вибиває рівненькі якісь знаки. Женечка вирізає дерево життя.
Не потрібно вирізати точно дерево з його формами, які ми вже звикли бачити. Хоча хто як бачить, це є особисто діло кожної людини. У мене більш символічне, більш стилізоване дерево. Ну, зараз воно в процесі розробки, тому ще не завершене. Далі буде видно в кінці результат. Я його вирізаю різаком, тому що дрібні деталі не можна вирізати ножицями всередині, не прорізуючи крайню сторону.
Сьогодні Вінтаж дізнався про те, як створити витинанку. Дивіться нас на телеканалі Рось.